Отже, про погоду.
У Києві сьогодні холодно, можливо, і навіть сніг. Температура повітря максимум плюс п'ять.
А натомість від, від до чотирьох тепла у Вінниці. Сніг та дощ будуть іти там впродовж дня, тому не забувайте, будь ласка, парасольки.
Так від скільки?
Я тобі потім розкажу. А я поки розкажу, що ще буде у Львові. Сніг з дощем. Чекайте, сніг з дощем Дніпропетровську один п'ять вище нуля, покажуть стовпчики термометрів, і від нуля до п'яти градусів у Львові. Опадів синоптики там не обіцяють сьогодні. Трохи тепліше в Ужгороді, там зранку тепло, сонячно, вдень температура підніметься до плюс десяти градусів. От де насправді добре жити, це в Ужгороді. В Харкові в першій половині дня варто чекати дощів, по обіді навіть сніг близько нуля, триватиметься, триматиметься температура. А зранку ввечері дощитиме в Донецьку, один п'ять покажуть термометри. І а, тепло сьогодні в Одесі. сім одинадцять прогнозують синоптики. Увесь день буде хмарний без опадів.
Андрій так прекрасно справляється з погодою. Подумала, що тобі ж тут треба карту і... А, карта.
Мені насправді важко, коли ти смієшся, просто-напросто мені під вухо.
Щоб ви зрозуміли, чому в нас сьогодні дуже спартанські умови, ми <clears throat> в, ну, можливо, поки
Канал готується до, до нового сезону, буде у нас перезапуск, сподіваємося, ну, можливо, про це вже чули, і буде у нас нова гарна студія, нові програми.
супер-мега крута.
Та, так що насправді все це в процесі, ми поки що трошки в спартанських умовах, і тому у нас різні негаразди, які насправді немає в ефірі, їх люди не бачать.
Але це...
Тому
Але ми бачимо холодильник.
Юля дуже-дуже спокушає холодильник, який вона бачить тут. Слухайте, заберіть, будь ласка, холодильник, хто приніс його в студію, і ведмедя теж заберіть того, того. Отже, дощі увесь день будуть сьогодні в Сімферополі. Температура повітря сьогодні там сягне максимум семи тепла, що і так не дуже зле, враховуючи на погоду в цілому по Україні.
Словом, нам дуже весело, сподіваюся, вам теж прокидаєтеся, RANOK із ТВ триває.